Як завжди, закінчуємо тим, з чого починали. Цей воблерчик шведовський. Цікаво подивитись в неті, що це за фірма така. Іде трошки криво, я його підправляв, підправляв. До ідеала, звісно, я його не зміг довести, бо там він зовсім кривий був. Але ловить. Ловить составничок. Гра в нього така дуже частотна, високочастотна. Колір такий poison, ядовитий. О, видно його дуже добре. Трошки набік валиться, але то не страшно. Колись я грався, сам воблери точив. Повністю, з нуля. З гіляки, можна сказати. Опа, опа, є щось. Невеличкий знову. З нуля це означає, я вишукував потрібну мені гіляку з липи. В основному з липи робив. Бо вона дуже добре точиться. А деякий малючок. Такий трошки більше, ніж цей воблерчик. От і добре, що сам зійшов. Зрізав цю гіляку. Кругляк, повинен обов'язково бути кругляк. Висушував, колов, потім клеїв, а потім вже починав робити. До речі, цікаво, напевно, буде в майбутньому зніму якось відео від початку до кінця. Навіть з погрімушками робив. Шарики туди вставляв різні. Були часи.
Вечір. Тихенько, гарненько. Що, кинем ще туди, мабуть. Раз, два, три. Ще одне клювання, теж невеличкий. Зовсім невеличкий. Де він там? Його навіть не видно. А, це в нас клень. Це в нас канадський клень. Я думаю, щось не то. А яка морда червона в нього. О, он він. От такий псевдоклень. Це такий більш-менш нормальний розмір. О, такий во. Бачите, рот в нього трошки нижче, ніж в нашого. Він трошки менший рот і плавці прозорі. Може, він більше на єльця, єлець. У нас є така риба. О, тікай. Добре, втік. Є така риба у нас. Може, він на єльця похожий більше. Але <clears throat> я його все рівно кленем. Псевдоклень.